Христос народився. Слава Україні! Зараз знаходжуся в селі Печеніжин. У своєму селі є у нас тут такі молоді газди, тримають коні. У Миколи є два жеребці і одна кобила. То ти з жеребців що продаєш? Одного або другого?
Два.
Двох би продав? Ага. Цей жеребчик скільки йому?
Два роки шість місяців.
Цьому жеребцеві два роки і шість місяців. А цей, що попадає в об'єктив, не продається. А це в нас є цапа барон. <laughs> А ну пройдися з ним. І це все гуляє. <laughs> Пусти, пусти на важко, навіть поскаче, візьми на довшу, та. Най погуляє, о. Коли їхав, то жеребці запряжні, та? Коль.
Ну, я не знаю, ще лишити було ні.
Ні, але чи запряжні?
А, запріжні так. Цього я впрягав у вісім разів.
Сім раз?
Так, він був приємний.
Ага.
Ну, так, і в парі добре йшло.
Скажи мені ціну, ціну кажеш, чи договірна?
тисяча вісімсот.
тисяча вісімсот доларів. Такий жеребчик. тисяча вісімсот доларів. Чекай, по якому він жеребцю?
Від Васі Шуліка звичайно.
Ох, це було файно свіже. Пусти важко йому, пусти навіть. О! <laughs> А ну ще раз притримай, він зараз далі піде на цей. Що то молоде, енергійне, хоче скакати, гуляти. Добре їсть. <laughs> Ще раз е, нагадую, жеребцеве два роки і скільки?
Шість місяців.
Два роки і шість місяців. Знаходиться в селі Печеніжин. Ціна його тисяча вісімсот доларів. Це що ще можна говорити?
Так.
От є у нас цап не продається, Коля.
Продається і цап.
І цап може продатися. Теж походить по, по печенізьких козах. <laughs> Зараз щось буде. Зараз відей буде шашлик. А ну дивись. Цап теж скаже на задні ноги, я не, не, не встиг зняти. <laughs> Вівса даєш?
Ні.
Не даєш? А з зерна що даєш йому?
Каші.
Трошки каші? Ага. Такий є жеребчик на продаж. Кого буде цікавити, номер буде в описі. Зараз ми покажемо ще другого жеребця. Угу. Не погуляй. Ну? Є.
Є. Є.
А запрягав у возі чи запрягав ще в...
Богу у воді.
У ко... Ох! У ковбук теж запрягав?
Так.
<laughs> Він щось му... Це все гуляє, це все їсть кашу. <laughs> Отакий є жеребець Печеніжин.
Ано, тримай, я виведу що то.
А? Ага.
Ано, колянку прямо.
А, а я щось його, може я й вів до того.
Є ще один жеребчик, теж на продажу. Чотири роки. Не бий Коля худобу.
Є. Є. Є.
Він не вміє.
Є.
Так. Про, пробіжися просто до того. До... Є, просто з ним пробіжися. Є. Цей цап мене ще зіб'є з ніг.
Є.
Е, ста- ну, станько. То жеребцеве є чотири роки, то він є новоолександрієць з номером, з тауром. Пр, пр, пр. Стань, пр. Отакий жеребчик. дев'ятнадцятого року. Що я? Так? Якщо я не помиляюсь. А ну, а ну, їх двох докупи будуть битися чи ні?
Ні.
Не б'ються? То вони їдуть два у парі? Жеребці їдуть у парі, бачите, навіть не, не б'ються нічого.
Так.
Отакі є два жеребці на продажу. І що вони роблять? Що то молоде?
А ну стай найдихнуть. Прррр, хлопці. То за цього на Олександрійці скільки ти хочеш? тисячу шістсот доларів цей на Олександрійці буде коштувати. Цей тисячу вісімсот на Олександрійцеві чотири роки. Е, цьому два і вісім. Отакі жеребці. Є. А ну. Добре! Прррр. На асфальті це кінь красиво виглядає. Прррр, гоу. Отакі два жеребчики на продаж. Кого буде цікавити, дзвоніть, номер буде в описі. Газду цих коней звати Микола. Дзвоніть, запитуйте. Ай, заводь їх так уліво.